Вон туда прилетело. Там что-то горит. Я не знаю, что это. Это либо... Это, короче, либо жилой дом, либо я не знаю.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це місце, де ми розносимо і розвінчуємо всю російську пропаганду. Вони на словах наступають і перемагають, вони постійно доповідають Путіну про захоплення якихось українських міст, але по факту, направду, ми бачимо, що їхні слова і перемоги порожні. Пройдемося по всім місцям знеславлення росіян, подивимося, що вони обговорюють в своїх московських студіях, ну і, звісно, посміємося. Тож на старті нашої програми я всіх і кожного, друзі, закликаю, лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і особливо в світлі напередодні різдвяно-новорічних свят я вас закликаю зробити маленьке диво. Диво – це підтримати Збройні Сили України, які не поїдуть на канікули і вихідні, на жаль, до своїх родин. Не будуть за святковим столом, не будуть в теплі, в затишку власної оселі, а залишаться на фронті боронити всю нашу країну. Тож ми не маємо жодного права забути про них. У нас в описі ви легко знайдете посилання на збір для наших друзів, яким ми з вами вже допомагали. Це батальйон безпілотних систем сорок сьомої бригади, які працюють на північно-слобожанському напрямку, які довгий час перебували за поребриком, потім повернулися, ну і зараз обороняють Сумський напрямок. Надзвичайно потрібна певна сума грошей для відновлення автомобільного парку, техніки, обладнання, яке застосовується для роботи важких великих безпілотників. Наша сума, наша мета – двісті п'ятдесят тисяч гривень, і я не перестану вірити в різдвяно-новорічне диво, щедрість, в доброту, у відгукування нашої аудиторії, і сподіваюся, що ви під час нашої програми обов'язково перейдете і задонатите.
Вон туда прилетело. Там что-то горит. Я не знаю, что это. Это либо... Это, короче, либо жилой дом, либо я не знаю.
Друзі, а чи важлива для вас релігія Зеленського? Ну, в тому сенсі, що ви знаєте, що є такі питання, які публічно не підіймаються, як і, зокрема, релігійні уподобання чи переконання. Але це ми з вами виховані люди і ніколи не будемо задавати чи питати про зайве. В Росії все інакше. Соловйов чомусь ніяк не може заспокоїтися. Його найбільше цікавить питання релігії чи віросповідання президента ворогуючої держави. Ба більше, Соловйов ставить питання руба. Чи може Зеленський на пам'ять прочитати молитву «Отче наш»?
А ты можешь символ веры прочитать? А «Отче наш»? А, ты не христианин. М. Шма Исраэль? А, тоже сложно, языка не знаешь. М. А ты вообще кто? Для тебя Рождество совпадает с католическим? Давно католиком стал? Сразу после операции перешивания? Не, просто чтобы понять. Ты кто?
Я вам більш того скажу. Ані молитва, ані хрестишся ти чи ні, не вказує ні на що. Ми на власні очі з вами безкінечно бачили, як чорт заходить у церкву, як чорт хреститься, ставить свічки, якесь каділо водять довкола нього, і цей чорт навіть не задимлюється. І, звісно, я кажу про воєнного злочинця Путіна.
Который еще недавно заявлял, что на самом деле атеист из советской семьи советских инженеров. Теперь ты рассуждаешь на темы монотеистических религий, призывая к смерти в Рождество. <laughs> То есть ты, жалкое ничтожество, удами, исполняющее мелодии на фортепианах, возомнил себя религиозным деятелем, политическим? Ты мелкий бес, обрекший украинских христиан на страдания и бросивший в застенки истинных и глубоких религиозных деятелей.
Тож релігія, віросповідання не має жодного значення. Але кожного разу Соловйов шукає якісь недоліки, щось, за що можна підковернути президента Зеленського. Я б тут нагадала справи, звісно, давнішні, дев'ятнадцятого року, але в цілому сімдесят три відсотки виборців, які прийшли на вибори і проголосували за президента Зеленського, їм було абсолютно байдуже на «Отче наш». Атеїст чи віруючий – це скрепи Російської Федерації. Ми віримо в Бога і віримо в себе, а ще у Збройні Сили України. Ось як коротко виглядає наша релігія.
Взял, озвучил планы из двадцати пунктов. А тебя на это кто-то уполномочил?
То есть ты заранее произнес то, что, очевидно, для россиян неприемлемо. А главное, а с чего ты взял, что ты вообще в положении диктовать свои условия? Если ты не понял, ты проиграл. Это поражение. И когда ты говоришь, что ты хочешь мирного неба, жителям Донбасса расскажи об этом. Когда с две тысячи четырнадцатого года предшественники, а потом ты убивал, наслаждался блокадой. По большому счету ты же продолжил вот эту идеологию Порошенко, что наши дети, а ваши будут сидеть. При тебе же не было сделано ничего для того, чтобы облегчить жизнь жителей Донбасса. Ты же вверг Украину в войну.
Кожен раз ми пропонуємо росіянам різдвяне перемир'я, і кожен раз росіяни нам розповідають, що цей час ми обов'язково витратимо на перегрупування, на те, щоб отримати переваги на фронті. Ніколи ще двадцять чотири години так задорого не продавалось. Це ж нас називають атеїстами, це ж ми сатаністи, це ж наш президент не може на пам'ять прочитати «Отче наш». Але коли ми кажемо в святе свято давайте перестанемо стріляти та вбивати, росіяни відправляють по нам рекордні кількості дронів, ракет і продовжують нас вбивати.
Мы, русские, значит, безбожники. Почему? Потому что, смотрите, они били э, в ночь перед Рождеством, они били по Украине. Кто так делает? Только безбожники. В который раз напоминаю, э, дважды Путин в прошлые годы предлагал Зеленскому объявлять рождественское перемирие. Дважды Зеленский отказывался, говорил, это даст русским э, передышку и так далее. Но никто тогда не возмущался. Вот вообще, то есть, да, нормально считали на Западе. Сейчас смотрю, Папа Римский там объявляет, ах, как же так, русский Путин, значит, отказался от, <coughs> от нанесения ударов в ночь перед Рождеством. Газета Daily Telegraph вышла со статьей большой, говорит, как же так, русские ведь э, говорят о православных, о христианских ценностях, да, э, как же так? Никто, конечно, не упоминает, что наше Рождество, оно в январе, про это вообще зритель,
Зато на Украине теперь в этот день день программиста.
да, зрителям, читателям лучше, лучше об этом не говорить, значит, упуская этот момент.
То есть они считают, что Господь великий программист?
Але звинувачують все одно в цьому нас. Тож, зрештою, ми давним-давно розійшлися і в датах, і в святкуваннях, і в календарях. Мені після всього пережитого українцями, киянами найбільше цікаво, а що буде в Росії сьомого січня, враховуючи, що нас, росіяни, так цього разу і не почули.
Вот впервые, наконец-то, все украинцы празднуют Рождество в один день.
А, он так сказал сегодня. Вот, то есть, чем вычеркнул из состава украинцев всех православных, всех, кто все равно, несмотря ни на какие указы, будет отмечать Рождество, конечно же, по
А тут же пришла статистика о том, сколько приходов перешло, и выяснилось практически нисколько.
приходов, да. Там. Да не, ну вы же понимаете, мы столько обсуждали здесь кадры, когда митрополит Святогорской лавры в наручниках, да, доставляется э, на судилище, да. Э, я, не, я внимательно мониторил все западные газеты. Я нигде не нашел фотографии этой.
Никто ни слова.
Я нигде не нашел...
А, а осквернение Киевско-Печерской лавры?
Нет, так а вспомните, да, как вот этот вот человек, поучающий, как нужно э, в Бога верить, действительно, выгнав монахов из святыни Русской Православной Церкви Киево-Печерской лавры, устроил там оргию и завесил иконы своими портретами. Этот человек нам рассказывает, кто есть безбожник. Да, вот оно, абсолютное зло.
Лапті Аладдіна обиделись. Притому цього разу не на Збройні Сили України чи на Україну, а на своїх. Росіяни наздоганяють кадирівського півня, і здається, що росіяни тепер взялися використовувати термінологію, яку свого часу запровадили українці. Лапті Аладдіна каже, що про нього пишуть гадості у деяких каналах, що, не добираючи слів, є ті, хто працюють проти нього, щоправда, є і гідні, достойні люди.
Некоторые из них выходят на меня, просят простить их с извинениями, говорят, кто их заставляет это делать, откуда поступает команда. Я в курсе этого всего и так, и сяк, поэтому, друзья, абсолютно ничего страшного нету в том, что вы тоже там напишите какую-то статью, где вы будете говорить, какой я плохой, или Ахмат какой плохой. Ничего страшного в этом нету, потому что это мне абсолютно ничего не поменяет. Поэтому пишите. Единственное, смотрите, друзья, если вы пишете какую-то статью плохую против меня, при любом раскладе делайте это умно, чтобы завтра не подпасть под какую-нибудь статью. Потому что кто бы ни давал команды, при любом раскладе это все будет, как говорится, в рамках закона обязательно, как говорится, потом разбираться. Те, кто вам сегодня дают команду, завтра они вряд ли будут за вас отвечать.
Але в цілому, майже під четвертий рік повномасштабної війни вже все стало на свої місця. Ми з першого року, з двадцять другого, говорили, що кадирівці, кадирівський шакал, що це все блазні. Вони не воюють, а тільки роблять вигляд, що на фронті захищають родину, а самі ховаються за спинами інших російських військових. Тож зараз лапті Аладдіна наздоганяє його репутація. Всі побачили, почули і дізналися, як вони воюють під командуванням генерала Лапті Аладдіна. Тож тепер в російських пабліках та телеграм-каналах хіба що можна прочитати ще більшу правду саме про них.
Значит, кто-то там какие-то статьи закидывает, рассказывает там, что я так сказал или не так сказал. Самое важное, это я вас призываю к тому, чтобы мы с вами единились. Я призываю к тому, чтобы мы с вами бились против общего врага. Ну, если кого-то кто-то нагинает, там, заставляет что-то сделать, это тоже ничего не меняет, потому что все равно враг у нас с вами один. Он, мы знаем, блок НАТО в целом и, как говорится, конечно, еще некоторые люди, которые находятся у нас за спинами в разных ипостасях. Каждого из них, считая фамилию, имя, мы знаем. Кто, что, кто курирует, кто дает указания, это все известно.
Ну і судячи з усього, справи у Апті Алаудінова, ширше відомого як Апті Аладдіна, справді хірові, якщо за нього взявся його відстоювати та захищати Соловйов, який каже, що Апті Алаудінов ніколи не виступав проти Росії, що він он, як мужньо, разом зі своїми пацанами вписався за верховного головнокомандувача. Ну, пам'ятаєте, коли був отой похід Пригожина на Москву. Єдине, що Соловйов не пригадує, що Апті Алаудінов і інші кадирівці їхали сімдесят дві години, ну, тоді, коли вже все було неактуально, вже все спинилося і ніхто нікого не збирався скидати.
Ну, вот каждый раз, когда вы что-то пишете, как-то пишете, вы вообще просто реально в чувство придите. Апти Аронович человек, который со своими ребятами во время мятежа встал на защиту верховного главнокомандующего, законности и порядка в нашей стране. Поэтому вот не пишите, пожалуйста, глупости и не произносите их в эфир. Не надо так делать. Это очень неправильно и очень несправедливо. Никогда за долгие годы службы России Апти Аронович ни словом, ни делом не выступил против России верховного главнокомандующего.
Зрештою, те саме відбувалося на фронті, коли заходили Збройні сили України на територію Курської області. Розминулися із Апті Ароновичем та кадирівськими найманцями, не побачили їх на фронті. І так кожен раз. Звісно, патріот, звісно, воює, звісно, вкладається, але ну якось щось не виходить. Наче люди про нього розповідають неправду, а він же й дійсно хотів би захищати Росію. Зрештою, як показує досвід та практика, якщо за тебе вписується Соловйов, це означає, що ти на останній стадії інформаційної ненависті. Ну і далі хіба що який-небудь статус інагента?
А Пригожин совершил самую страшную ошибку, которую может совершить русский человек.
Которое вело к преступлению. И это трагедия всей жизни Пригожина и многих ребят, которые пошли за ним. Это большая трагедия. Но ты не можешь идти с мятежом на столицу твоей родины, когда родина воюет, при этом оголяя фронт. Ты не можешь этого делать. Я хорошо знал Пригожина, я много с ним общался. Я хорошо знаю ребят и с многими продолжаю общаться, легендарных командиров, музыкантов. Еще не настало время все на эту тему написать и рассказать, но вывод очевиден. Вывод очевиден. Думайте, в чьих интересах.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю всіх і кожного обов'язково не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, напередодні новорічних свят не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Можна було б сказати, що наївно сподіватися, що за кілька днів ми з вами зберемо двісті п'ятдесят тисяч гривень, але якщо не вірити в дива, то навіщо взагалі все це? Тож давайте разом допомагати нашій армії, її підтримувати, забезпечувати і робити хлопців і дівчат хоча б трошки щасливішими від наших донатів. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!